Досаджуємо цибульку, тиканку на велику цибульку. Отак, рядочки тут. Такі рядочки трошки засадила вже. Там з краю біля пшенички цибулька на зелень, на ранню і корчушка. Колись бабуня мої казали, корчушка. Така кущиком, що росте цибулька. Будемо навесні рвати, робити салати. А тут вже досаджую маленьку цибульку. Отак. Зараз попелом посиплю та й буду закривати рядочки. Нехай ростуть. Може, трохи рано, не знаю. Сьогодні 22 жовтня. Але так, вроді холодно вже і мокра земля дуже, а там далі знову дощі, та ще більше намочиться, вона ж вже ж не сохне, це ж не літо чи весна, а осінь вже й пізня і мокра земелька. Ну, але дай Боже врожаю. Будемо бачити, що буде на той рік. От садили часник і цибулю і не виграбали ні одного жука королацького. От не бачила ні одного. Вторік, як садили, то було їх, виграбувалися, робили рядочки і були жуки. А цей рік не видко, ні одного немає. Чи це мокро, чи це зима буде холодна. Кажуть, як вони закопуються глибоко в землю, то буде зима холодна. Не знаю, підкажіть, чи так, чи не так. От такі справи. Усім гарного вечора, врожаїв на майбутнє і всього найкращого. До побачення. Добрий день усім підписникам. Сьогодні середа, 22 Жовтня саджу цибульку. Це посадила цибулю на ранню зелень. Так, чотири рядочки. Намочила її трохи такі в теплій воді 50 градусів, содовий розчин. Брала одну чайну ложечку на літр води, на 30 хвилин замочувала цибульку. Зробили рядочки, посипали попілом і посадила. А тепер буду загортати. І далі садити ще цибульку на велику. Це буде на зелень вибирати, а яка буде краща, будемо залишати на посадку на слідуючий рік. Таке пшеничка наша зеленіє, росте. Берези вже геть жовті-жовті листя облітає. Так, садимо цибульку. Правильно чи ні, не знаю. Але дивилася і в Ютубі, і отак сама собі. Напишіть, як ви сажаєте цибульку. І часничок уже посадила кілька днів назад. Це хоч і мокро, але потроху треба садити. Всім гарного дня і всього найкращого, добробуту, здоров'я й перемоги швидше. До зустрічі!